Доброго вечора, друзі. Дивіться, заїхали ще по дорозі, як виїжджати вже з Нідерландів, на одну автоплощадку. Тут автомобілі такі трошки з пошкодженнями, які більше, які менше. І зацікавила нас ось ця машинка, ось ця красуня Nissan Qashqai. Це є двохлітровий бензиновий двигун з механічною коробкою передач, семимісний, в максимальній комплектації, панорама, Bose, повний привід, 2 ВД, 4, ну, то блокировки, тобто в даному автомобілі є все. По лакофарбовому покриттю має малесенький підкрас на задній ляді з правої сторони. Також буде потрібно, як ви бачите, підкрасити бампер, щоб був, як то кажуть, все дуже гарно. Має камеру заднього виду, має фаркоп і також має невелике пошкодження в нас з лівої сторони. Капот у нас не зацеплений, потрібно замінити тільки фару. Це на ксеноні фару, бампер полірнеться, взагалі не потрібно буде підфарбовувати. Ось це крило, воно вирівняється і потрібно буде теж його підфарбовувати. Тобто отак підфарбується, а лаком закидати повністю весь елемент. Ось такий автомобіль, повний привід, 10 рік, реєстрація в Нідерландах 11 року. На гарних легкосплавних дисках, в гарному кольорі, чорний перламутр, з релінгами на даху автомобіля, семимісний, високий автомобіль, повний привід, 4х4. Вартість даного автомобіля в Україні буде становити 11 тисяч доларів. Кого зацікавить дана автівочка, можете телефонувати. Автомобіль у нас всередині на шкірі, механіка, блокіровки, всі склопідйомники, клімати, мультирулі, складання дзеркал, панорама, все тут є. Ось така красуня є на сьогоднішній день доступна. Кого цікавить, телефонуйте. І наступного тижня вже можемо її доставити в Україну. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Також кого цікавлять електричні автомобілі, теж вже поїхало багато автомобілів у нас в Україну. 6 водіїв поїхало, і ми також зараз транспортуємо два автомобіля. Багато з них, тобто з 8 автомобілів вже 5 проданих, лишається тільки актуальних 3. Це дві Kia Niro і одна Hyundai Kona. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.